Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Led Story. Сьогодні хочемо вам показати огляд на наші нові світильники. Потужність світильників тридцять шість, п'ятдесят два, вісімдесят та сто ват. Вони створені для фітоосвітлення та ідеально підійдуть для детейлінгів. Для вас ми зробимо заміри усіх світильників та покажемо усі необхідні показники. Світильники мають гарантію один рік, але якщо ви хочете отримати гарантію два роки, ви можете їх придбати за звичайною ціною, а не за акційною.